Сьогодні, 25 жовтня, вибори розпочалися вчасно. На 8 ранку усі дільниці повноцінно запрацювали.
На даний час на 8:40 всі дільниці відкрилися, всі запрацювали, голосування розпочалося. Кворуми на всіх дільницях членів дільничних комісій є.
На ТВК справи дещо гірші, відсутній голова та деякі члени комісії.
Що стосується нашої територіальної виборчої комісії, голови до сих пір на дану минуту немає, зв'язку з ним нема, кабінет закритий, на зв'язок він не виходить і скажімо, по наших предположеннях він повністю ігнорує свою роботу, чим і нам не дає нормально працювати.
Відсутні члени комісії Ямкова, Чорна, Галінська, Гренаденко, Костенко, а також голова Кукса. Нагадаємо, що усі члени ТВК, як і голова комісії пан Кукса, приймали присягу чесно виконувати свої обов'язки.
Присягаю додержуватись Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечити реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Кворум у нас нашої комісії є. При будь-якій надзвичайній ситуації ми оперативно будемо збиратися і будемо вирішувати всі питання. Хотілося, щоб він був, бо на те він голова. Але якщо його немає і не буде, то я думаю, що ми справимося. У нас заступник є голови комісії, є секретар. По закону заступник може виконувати посадові інструкції, скажімо, голови. І є секретар, є кворум членів комісії. Тобто я думаю, що ми вибори проведемо.